Зараз я знаходжуся в місті Тернополі. Це, напевне, ще австрійська будова. Тернопіль сильно постраждав в роки Другої світової війни. Мало що лишилося від тієї австрійської архітектури. Це такий пам'ятник Крушельницька. Це театр Тернопільський. Тернопіль сильно пострадав після Другої світової війни. Це вже після Другої світової війни. А там через дорогу це головний храм Православної церкви України. Один із головних в Тернополі. Головний храм Тернопільсько-Бучанської епархії. Це я біля собору. Я спробую зайти в собор. Це на території собора.
Був в соборі. Це головний собор Тернопільсько-Бучанської єпархії Православної церкви України. В Тернопільській області Православна церква України має три єпархії. А цей собор – це головний собор Тернопільсько-Бучанської єпархії. Бо є ще Тернопільська Кременецька і Тернопільська Теребовлянська є. З 1772 року по 1918 рік, чи 17-й, Тернопіль був частина Австро-Угорщини. Тут до Другої світової війни було багато такої будови, та й австрійської, європейської, але ж під час Другої світової війни Тернопіль дуже сильно пострадав. І це вже місто нове, вже це після Другої світової війни вже. Совєтський період ця будова. Тернопіль дуже компактне містечко, місто. Тут така плотна забудова і так компактно розташоване. Пам'ятник. Я продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. Там видніється Тернопільський став внизу. Церква над ставом. Це найстаріша церква Тернополя. Там найстаріша церква, що знаходиться в Тернополі. Там видніється Тернопільський став. В радянські часи називалося озеро Комсомольське. А це найстаріша церква в Тернополі. А я спробую зайти в найстарішу церкву. На жаль, церква закрита.
Церква Різдва Христового. Йду Тернопільською набережною, так свіжо. Гарний ставочок в Тернополі. Це такий тернопільський став. Ну, гарний, великий став. Ставочок. А отам Тернопільський замок. А це так йду, так свіжо тут, хорошо. Так свіженько, добре біля ставка. Зараз спека десь градусів 30, напевне. Сьогодні 2 вересня, але ж дуже жарко. Отака в мене вийшла мандрівка Тернополем. Тернопільський став. Я то десь буду шукати місце, де трошки освіжитися в Тернопільському ставові. Тут така шикарна набережна. Гарна набережна. Так, водичка. Тут така шикарна набережна. Кажуть, файне місто Тернопіль. Гарне місто Тернопіль. Файне то це по-польськи. От там на горбові то це Тернопільський замок. А це такий кораблик плаває по ставочку.
Не такі, як в Одесі сходи, але теж шикарні сходи. В Тернополі. А це Тернопільський замок. Великий замок, величний. Тут така набережна.